Так, дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. Ми з братом їдемо на роботу. Він сьогодні не в настрої, тому що ми раненько встали, блін, а тут, каже, треба пізніше приїхати. І він се нервує страшне. Ну. Але що, їдемо зараз на об'єкт, сьогодні понеділок. Ще годинники перевели, а то все, ми раненько встали і от.
Ну,
А так, ось собі такого капелюха підкупив до роботи. Тож буду модній. Брат кашкета теж купив, але його не одягнув.
але не до роботи.
А він каже, що не до роботи, та. Ми зараз в затор попали, блін. Вже, правда, трошки врушилося. Погода сьогодні така зимно.
Як мій настрій.
Так, як... <laughs> Та. Тут, як ти кажеш, тут півроку ремонтують дорогу і ніяк доробити її не можуть. О, десь так.
Чекають на дощ.
Чекають на дощ, так?
Це.
Ну, бо на сніг то вже мало, мало надії, так? Добренько, ну що ж, вам гарного перегляду, ну а нам успіхів у роботі. Так, ми вже нарешті на об'єкті, бляха, на обід тільки приїхали. Вже навіть пообідали.
Можемо їхати додому.
Зараз будемо тут клеєм починати затягувати і сітку. Верніше, сітку в клей замастити.
Я по обіду, я можу їхати додому. Все, хватить.
О. А то ти взагалі така вредна людина, блін, що то страшне, блін.
Робота це не для мене.
Впертий, бляха, вредний, сусяра самий натуральний.
Це, коротше, дуже класна робота. Оце. Називається косюча робота.
Та, третій місяць пішов, як ми то робимо, блін.
<laughs> Третій з половиною.
На. Та, але ото дуже приємна робота, оця. Ото скловата, блін. Особливо, коли її починаєш шурувати, підготовлювати під сітку, починаються всі приємні сюрпризи. Ходиш, чешешся, так як чесоточний. Так, ну що ж, ми стартуємо, походу щось покажемо.
Кажемо.
Ти будеш ще навіть розказувати?
Так.
Як ти будеш розказувати?
Так. Ла-ла-ла-ла-ла.
Буквами? Люди добрі, ви собі не маєте уявлення, як то з ним важко. Боже мій боже, як його терплять. Страшне. Ну що ж, ми стартуємо. Той майстер вже тут все припер, блін.
А?
Кажу, той майстер звітом втік, вже сюди втік. Ти що то є з тобою?
Я фігару.
Ти якийсь непосидющий.
Я на три фронти фігару.
<laughs> Він на
Ти більше всіх хочеш заробити, блін, я так зрозумів.
Так, я вже мішок готовий на бабло.
Ха-ха.
дві ставки.
А ти який того великий того взяв?
Ну, а який? Якщо на трьох фронтах працює, то.
Так, ну що ж, у нас процес пішов. Процес пішов. Сврушив, ну тут, блін, погода. Погода, на жаль, може внести свої корективи. Ну, як завжди на будові такий трошки має бути трошки цей. Вон там ми вже почали. Зараз змісимо клей.
Hello! То я.
То ти то зробив?
Так, то все я фігарив.
Йой, яке поблідство, йой!
Ні, то не я робив, яке поблізство. Я робив добре. А вийшло як завжди.
Як тут люди в такому мають жити?
Ну, якось тут жили, ну а що зробити?
Ну. Так, тут красиво, зараз йдемо туди.
Suzuki Vitara – це економічний двигун та унікальний повний привід. А саме зараз Suzuki Vitara за суперціною. Оберіть свій Suzuki Vitara в салонах офіційних дилерів Suzuki.
Робота кипить. Зараз на цю стіну переходимо. Так, Андрій добився свого. Андрій добився свого, ми все-таки зробили ту стіну. Але ми вже троє. Втрьох набагато швидше, ні? Тільки то, що я весь в клею. <laughs>
Я старався.
Ти стара.
Я старався.
Та. Толік постарався. Ну, нового свого кашкета, блін. Йой. Так, ну що ж, красиво. В принципі, план на сьогодні, що ми пізно приїхали. Як кажеш? Виконав?
Нормально.
Так, ну ми сьогодні фігаримося. Андрій завжди, як завжди, на висоті. Ти молодець. <laughs> Та, дивіться, вже затираємо, тут вже зроблено. Я внизу йду, Андрій вверху йде. Дивіться, яка красива картинка. Так, ми ще отут. Тут сьогодні забацали.
О, картинка.
<laughs> Тішиться. Так, ще отут зробили. Ну, ще зараз разочок пройдемося, щоб воно гладенько було. І в процесі. В принципі, за 2 дні ми зробили роботи. Так непогано. Так, ще оцей кут тут ми заробили. Зараз спробую. Це було дуже важко, але он тут. Он так аж туди. Вверх.
Зараз хейтери будуть писати, що не можна на пінопласті стояти.
<laughs>
Я такий, що я можу і без пінопласту стояти.
Ну так, тут варто нам поставити вподобайки. Так, якщо вам цікавий такий контент, звісно, ми будемо знімати. Ще навіть будемо розказувати, як то це робить. Будеш розказувати, як то це робить, чи це таємниця фірми?
А?
Будеш розказувати, як то це робить, чи це таємниця фірми?
Тося як робить?
Ай.
Ні, як Тося робить, я не розкажу.
Ні, ну та.
Тося все робить.
<laughs> То все робить, то все зробить.
І все зробить. Ну.
Та. Ну що ж, продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Ми за ці дні так втяли так чуть-чуть. Ну, нелегко, але.
Ну, мусив висваритися, ну що зробиш?
<laughs> Та, тут директор. <laughs> Та. Ми вже приїхали, чекаємо на третього. <laughs> Андрій вафельки наминає. Так, поки чекаємо. Між іншим, дуже зимно, ні?
Капець.
Капець як зимно. Так, ніколи нічого просто не буває, бляха. Завжди щось забувається, завжди щось потрібно ще докупляти.
Во, звичайно, є.
Ну це блін, зламається, ні, десь? Хіба. А ну, попробуй.
Що має зламатися?
То пристав до цього, та й таку ногою попробуй, чи воно це. Чи витримає.
Якщо
М?
використовувати
З головою, блядь.
по інструкції, то.
Ні, та то не головою, хлопці, то в руки береться, хто головою.
Слухай, о. Ану, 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 це, блін, попробуй.
А що це за фігня? Це поняв? Ну, це.
Ану, витягни цей.
Ага, то на неділю зразу, на рибу.
Угу.
Але там без сенсу такі довжелезні.
Да.
10 злотих. То, блядь, разниця.
Ага.
6 злотих.
Навіть не 10.
Який телескопічний 3598, де ти?
Ну. Ні, різниця між цим.
Вон пишуть. А, різниця в ціні.
Цей 30.
Той 30, а той 36.
Диви, і цього відкручується, бля.
6 злотих. Оце мене саме більше безпокоїть.
А чо? Диви, воно, бач, для валіка, дивись.
Тривожить тебе.
Ну-ну-ну.
Най, то, блін, хлопці, я навіть не знав, що так треба вибирати, блін.
А як ти думав?
Диви. Все.
Ну-ну-ну, я понял. Не загубиться валік.
Ага.
Так.
Все, все, блін, то есть я, блін, так думаю, що
Що ті китайці не попридумують тільки.
Так, для.
поки пензлик, щось би таке, ну щось таке, алло.
Звичайний, бо то для лап.
Але чуєш, може візьми з етикеткою, ні?
Чуєш, бочний чи
А ні, воно там ні про що.
той ширший? Слухайте, давайте ще що подумаємо.
Займатися ерундою.
А це от тут для того, щоб спину чесати, так?
Так.
Ото от таке, типа, а там комарі є якраз ото. О, бачиш, ото воно спеціально.
Німеччині ми купили собі за 10 євро така теж телескопічна і граблі такі. І собі чухаєш.
А, то. Ну, та для таких цілей, там комарі кусають.
Ви знаєте, що я не знаю, що то є?
Це для обоє, мені кажеться.
Може бути.
Ліство до причинання, це блін, тапет, да. І це, мабуть, ніж до обою. Кривенчник.
Ладно, що ми думаємо?
Ну що, я
Зайдемо, напевно.
Що, пішли?
Ну.
Скільки? 40 злотих?
Нічого собі.
От.
Дивися, 100 злотих, блін.
От, ну, то ціла ролька.
А.
То.
Але ця має 40 злотих штука.
40 злотих.
Це ще нормально.
Це так як 10 євро.
Вони вже по 50.
Це 10 євро.
Ціни йдуть вверх.
400 гривень. Отак як тобі то розказував, за що то відео вчора дивився. От йому може теж зазняти, показати, а в нас таке є. <laughs> Оце тролінг. Оце тролінг.
Ну,
Коротше, що, так, купили, блях, одну таку трубку. Одну таку трубку і один такий пензлик.
на рибу йти.
Ну.
Або когось пригріти.
А чи ми не з тої сторони вийшли? Машину вон там залишили. Так, ну що, ми в процесі нанесення ґрунтовки. Ось таке воно у нас такий відтіночок має. Андрій, ото дивіться, як він. Та я з пензликом. Я з пензликом, отакий в мене пензличок. От то я там обходжу, а він як спеціаліст вищого профілю, то в нього вже, йому вже валік видали.
Чого ти не кажеш, ти взяв пензел?
Бо я ще поки що пензлик.
А чого ти не сказав, що ти пензел взяв просто для відео?
Так що. Ну, та я навіть його замастив, та. <laughs> А Толік там щось майструє. Дивіться, то воно на хату стає подібне, на його. Ні, ну що вміємо, то вміємо. Вже працюємо тако досвідчено, досвідчені спеціалісти.
Що?
Я, правда, ще нижчий рівнем, то ще тільки з пензликом, а ті, що вищі рівні, то їм валіки довіряють, а ті, що ще вище, то навіть їм кильню дають, щоб ви знали. Ну. Ну, йдемо глянемо, що там Толік майструє. Поки маємо час, пару хвилин. А Толік щось там майструє, але ми ще не знаємо, що він там майструє. А, о, бачите, то вже спеціаліст трошки вищого рівня, то йому вже кильню.
Спеціаліст
Йому вже кильню дають.
широкого профіля.
Та. Бо я тільки до Андрієве вже цей валік навіть можна користуватися. Я поки що пензликом. Ще й маленьким. Ну добре, що хоч не для малювання той маленький. Та, то такі відкоси. А, ну гарно, наближається до фіналу. І це вже тішить. Так, робота кипить. Робота кипить.
Я.
Ми працюємо страшно, блін.
Фігарим.
Отако. Головне, що то до обіду ще 1,5 години.
Ну ми як справжні цей.
По моїм соняшним ми вже годину як мали тому пообідати.
<laughs>
Ми вже давно приїхали до роботи.
Йой. Я не знаю, то що то має бути з тими хлопцями, то страшне. А я не маю сили, ну не маю сили відмовити.
Ну.
Ну. І мусим їсти то печенько. А як же? От така нелегка доля, панове заробітчан.
Так. На Андрій, село твоє, село моє. Все.
Отака нелегка доля заробітчан, панове. От так то. Так що дуже добре думайте над тим, о, чи їхати на ті заробітки, чи ні.
Договорили. Ким працюєте?
Та.
І чи блін варто, і чи варто без такої бригади працювати.
І нашу ви
Я з такою надією їхав, думаю, похудаю, блін. Оце. Та де, дивлюся, тільки добавляю, блін.
Надія спалила.
Тільки добавляю.
<laughs> Лишилась одна робота.
Ну що ж, мусим, то так то, нелегко, але мусим. Так, ну що, ми сьогодні щось так вже більше не будемо, напевно, робити, ні, Андрій? Що ти кажеш? Але отаке щось у нас вийшло. Отаке у нас вийшло. І то тільки ґрунтовка. А дивіться, як воно вже красиво виглядає. А ще як ми дамо ті різні кольора. Йой, що то буде, найо. Дивіться, красиво. Но продовження буде вже в наступній серії. В наступній серії ми вже покажемо самий процес. Тут, між іншим, два професіонали, то я аматор.
З їхніх слів професіонал.
Я аматор. <laughs> Та, і вони вже покажуть, як це робиться, бо мені самому цікаво, як воно буде наложуватися. Тим більше, що тут буде два кольори.
Я наложив вже, я вже давно наложив.
Один буде... Ага. <laughs> Де, отам он за тою купою, та? <laughs> За тою купою купу. <laughs> Так. Ну що ж, у нас на завтра ще є фронт роботи.
Обмастили новий кей. Так не можна робити.
Так, дивіться. Ну. Ну ми його в синій колір помалюємо потім в кінці.
Надо мити сразу. Конечно.
І буде все класно. Ні, Андрій чистив його, ні? Так. Так, у нас на завтра залишається ще ось тут. І там кусочок. Ну, в принципі, такий потужний фронт роботи зроблений. Так що так, друзі, ну, якщо вам цікаво, якщо вам сподобалося відео, звісно, поставте вподобаєчку. Хто не підписався, підпишіться. Ну і чекайте На наступну серію. В наступній серії, як я вже казав, будемо вже все показувати, як то все робить. І запрошуємо, як то кажуть, хейтерів, можете щось своє написати. Що ви робите? <laughs> Добренько, бажаю всім міцного здоров'я. Будьте всі здорові. Па-па.